Оце моя пайка, а це завод. Моя завод. Завод моя. Всім привіт, народ! Що, в нас сьогодні буде огляд. Прийшла мені з Китаю ось така цікавий флюс. Флюс з припоєм називається 2 в 1. Можливо, ви бачили відео в TikTok і так далі. Так що будемо сьогодні пробувати. Я думаю, цікава штука. Фен я вже приготував. Деякі плати я приготував. Так що будемо нині пробувати паяти ось цією штукою 2 в 1. І також розкажу вам про цей флюс і цей флюс, і яким я користуюся. Так що підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, а ми погнали більш до детального огляду. Спочатку, народ, перейдемо до ось цього флюсу. Я заказав його не так давно, десь в районі місяця я користуюсь, можливо і більше. Хто підписаний на мій канал і телеграм-канал знає, я викидаю там фотки, анонси і так далі. Маркіровка його ось така, RMA223. Він, походу, теж йде для печатних плат, коротше, для всього підходить він. Паяє, походу, все такий універсальний. Не знаю, якщо чесно, я сильно в них не розбираюсь, я просто беру, заказую, пробую, які подобаються, таким користуюсь. Також користуюся флюсом F3, також він йде для печатних плат, цинка, сталі і так далі. Коротше, паяє він також дуже добре. Зараз я вам детальніше покажу на відео, як працює флюс оцей, як працює флюс оцей і, звичайно, оцей флюс 2 в 1. Це є припой з флюсом. Я заказав 30 грам. Коштував він щось в районі там 180 чи 160 гривень, 30 грам, десь в тому районі. Так що цікава штука, це для фена. От, залуджувати всі контакти, як то кажуть. І, коротше, мені дуже цікаво, я сам хочу спробувати. 138 градусів, от написано, це його температура, я так зрозумів, він починає плавитись при 138 градусів. Так що зараз це все провіримо. Інструкції тут все по китайському, нема ні англійського, ні українського. Російського мені не потрібно, ліпше нехай буде англійський, я переведу. Взяв я, народ, звичайний дріт з січенням 2,5 квадрат. Беремо цей флюс, наносимо. В чому прикол цього флюсу, як то кажуть, він густий, він не розтікається в порівнянні з F3, він просто нереально тече, руки у мене все замазані від нього, ним треба дуже акуратно, як ви бачите, тут горловина вже вся в цьому. Включаю я паяльник, давайте ми його підсунемо. Виставляю я температуру 350 градусів. Так, 350. Я паяю 320, 350. Коротше, я не парусь. Я хочу, щоб воно мені нормально прогрівало. І флюс, і також матеріал. 250, давайте зажмемо. Нехай буде 340 градусів. 340 градусів виставили. Паяльник у нас прогрівається. Ось так. Давайте це ми відставимо на бік, це відставимо сюди. За той час ми беремо оцей флюс 223 RMA і наносимо от прямо сюди. Так, дали ми сюди нормально так цього флюсу.
Зараз подивимося. О, він же майже нагрітий, 340 градусів. Пробуємо плавити припій. Так, припой класно плавиться. Я от капельку набрав, як ви бачите. І пробуємо залудити цей дріт. Притискаємо. Зараз я вам ближче покажу. Як ви бачите, залудилось воно досить класно. Ось так. На тому місці, де я от намазав, залудилось. Пробуємо друге місце. А друге місце, як ви бачите, воно чіпатись не хоче. Давайте ще раз. Звичайно, тут цей в мене припой з флюсом, але він не так залуджається. Ну тут залудилося, як ви бачите, дуже добре. Я працюю ним вже місяць, можливо, і чуть більше. Я ним задоволений. Мені дуже подобається, що він є густий, що ви взяли шприцом в любий там дзюрку, не дзюрку, дирку, не дирку, отвір залізли і намазали там, і акуратно паяльником і залудили. Так, з цим флюсом, я думаю, ми розібралися. Хороший, без проблем, все паяє, налудив, не було в мене проблем, що я не можу там залудити. Далі, цей ми відставляємо, беремо, зачищаємо дріт і будемо F3. F3, мені здається, трошки кращий. Трошки краще працює. Наприклад, я зараз за флюсом намажу F3. Давайте збоку, бо він капає просто нереально. Він ріденький-ріденький. О. От я от просто прокапав. Ним, в принципі, бажано почекати, нехай він трошки там підзастигне, і тоді ним паяти. F3 трошки, мені здається, краще паяє. Ну, це на мою думку, чим оцей густий. Не знаю, напишіть в коментарі, хто часто використовує різні флюси. Ну, дивіться. Оцей F3. Ну, просто от раз провів і він чіпається. Подивіться сюди. F3 я ним довго, я і по досі ним користуюсь, крім того, тим користуюсь, куди там не залізти не можна. Ну, подивіться, як він. От воно покапало все, я весь дріт, як ви бачите, весь дріт залудив. Просто супер. Ну, без проблем. F3 працює на ура. Класна штука. Також рекомендую F3. Ріденький, якщо вам десь на плати і чи куди, воно затікає, гарно заплавляє, от як бачите тут. F3 реально, мені дуже сподобався, дивіться. Просто чітенько. Так що рекомендую що цей, що цей, але на мою думку F3 набагато краще. З тими двома ми розібрались, а як то кажуть, гість нашого концерту виходить ось цей флюс. Маркировка в нього, я не знаю, яка тут, де читати, то лот, ага, модель OL3016. Посилання я залишу як і під відео, також і в своєму телеграм-каналі продублюю в коментарях. Так що заходьте, підписуйтесь. Включаємо фен. Включаю фен на 300 градусів, нехай він нагрівається, я вон сюди поставлю.
300 градусів. І будемо пробувати спочатку випаяти USB. Це в нас йде мамка. Випаяю, попробую USB-конектор і назад його ж тим же флюсом припаяти. Так що, я думаю, зараз буде цікаво. Чекаємо, поки набере. Так, народ, фен вже в нас прогрівся. Я капаю трошки от сюди оцього флюсу. Він також підходить, 223 для плат і так далі. Щоб гарно воно все в нас відпаялось. Не знаю, чи я правильно паяю, напишіть в коментарях. Я спочатку відпаюю кріплення самого, де монтується USB, а потім вже самі ножки. Пробуємо, беремо пинцетик і пробуємо, що воно буде. Не знаю, чи я відпаяю це все діло. Ну, маю відпаяти. Я думаю, що тут треба прогрівати одну і другу ножку. Не знаю, народ, зараз буде коментарів купа, я вчусь, я не знаю, як воно має бути правильно. Можливо, щось я неправильно роблю. Ну, я думаю, що треба тут нагрівати і відпаювати самі ножки. О, пішло. Так, дивіться, кріплення я відпаяв. Тепер що ми робимо? Ставимо фен на бік. Ось так. І буду перевертати на другу сторону. Зараз я вам покажу. Ось ці ножки також зараз промажу флюсом. Ось так ми зараз зробимо. Зачіпимо сюди, щоб вам все було видно. Зараз ми промажемо ці ножки флюсом, оцим же самим. Пробуємо зараз припідняти сам роз'єм USB. Беру акуратненько пинцетиком і нагріваємо. Подивимося, чи воно буде плавитись. Прогріваємо, прогріваємо і піддіваємо трошки догори. Так, все, USB, цей порт ми відпаяли, все акуратненько. Як то кажуть, давайте поставимо, нехай він віддихає. Я вам зараз ближче покажу. Нічого ми не перегріли. Так що, мені здається, я все правильно зробив. Порт у нас відпаяний, а тепер я хочу його назад припаяти. Що ми робимо? Я зараз зачищаю ці всі контактні групи і буду наносити оцей наш, як то кажуть, козирний флюс з припоєм разом, два в одному. Мені здається, що з цим флюсом буде просто дуже легенько це все припаяти. Так що, зачищаємо і попробуємо припаяти. А зачищати я буду звичайним паяльником, також під 350 градусів і цією сіточкою, така, яка забирає весь флюс. Зараз він нагріється, фен вже пішов в сон і гарненько позабираємо весь лишній припій. Ось в ці дирки має сідати ці кріплення, які тримають, щоб не виламати USB-порт. Давайте ми спочатку всі контакти, де у нас йде USB, приєднується, плюс та мінус і на передачу даних. Зараз ми це все гарненько приберемо, почистимо.
Отак, отак. Народ, ви вибачаюсь, бо я вчусь. Я думаю, ви зрозуміли. Так, одну сторону ми почистили. Давайте ми почистимо тут ще також. Зверху і знизу. Візьмемо цієї штуки побільше. І накапаємо флюсику. Збираємо. Забрали раз. І ще одну дирку треба також забрати. Але ми цю плату зараз перевернемо ще на ту сторону. Напевно, з цієї сторони буде комфортніше. Давайте ще флюсику дамо. В принципі, можна було феном здути, але я не хочу пошкодити лишні контакти, розплавити, як то кажуть. Ось так, народ, в мене вийшло. Все чистенько. Можна, в принципі, зачистити все спіртиком, обезжирити. Ну, але я цього робити не буду. Це я показую на відео. Ось так. Зараз я розпаковую оцей козирний флюс з припоєм 2 в 1. І будемо наносити. Поставив я сюди поршень, не міг звідси витягнути ту пластикову шнягу. Вони сюди, на що вони поставили її, я не знаю, якщо тут була кришка закрити. І, блін, не міг витягнути і поставив прям шприцом. Добре, відкручуємо цю штучку. Я вам приблизив, трошки фокусу зробив, не знаю, буде вам видно чи ні. Дивіться, ставимо сюди, наприклад, трошки грубшу насадку. Ось так. Вона, мені здається, вкручується, так. І будемо наносити на ці контакти, де нам потрібно, щоб воно припаяло. Давайте тиснемо. А ну, що ти лізеш? О, блін, насрав я, звісно, так добре. Забагато. Ну нічого, перший раз, як все, як то кажуть, буває. Так, піднімаємо фен, зараз він нагріється і будемо припаювати ту всю шнягу, як то кажуть. В принципі, він плавиться зі 138 градусів, можна вже легесенько його плавити і дивитись. Я зараз вам покажу ось так. І дивитись, чи він буде давати припій. О, ніфіга, народ. Та, він робить припій. І то. А тут я забагато дав. Тут. Тут, добре. Давайте звідси ми трошки заберемо. Отак. Я думаю, так буде покрасивіше. Ось. Тут не треба було, мені здається, давати, де от контакти заходять. Ну нічого, я розігрію. Не знаю, в мене аж руки трясуться, бо перший раз і то некомфортно. Буду робити декілька разів, я думаю, мені вийде краще. Давайте ми попробуємо в ті дирки посадити спочатку. Не бачу, чи я в тамту посадив. В цю я вроді посадив. Ну так. Стій. Коротше, народ, спочатку, я так поняв, контакти, а потім вже саме кріплення. Так що, пробуємо садити контакти, як вони в нас є. Виставляємо приблизно кріплення. Зараз ми отак, як вони тут були.
Та ну, припаялись. А ну. Давайте дамо ще трошки флюсу, бо тут, мені здається, одна ніжка. Одна ніжка слабо. Ой, блін, надавав флюсу. Ну ладно, пробуємо. Та ні, добре. Без проблем. Я думаю, запаяло. Отак, легенько, щоб не поплавити всередині весь пластик от самого роз'єму. Я думаю, воно припаяло. Давайте почекаємо секундочки 2-3. Нехай воно остине. І я перевертаю на другу сторону. Зараз будемо прижимати кріплення і садити кріплення, припаювати. В принципі, народ, дивіться, я перевернув. Знаєте, в чому прикол? Температура велика, сам метал нагрівся, він більше 100 градусів, напевно. І кріплення на ножку самі сіли так, як мають бути. Подивіться сюди, я в шоці. Просто все добре, все без проблем. Подивіться, яка пайка, ну фокусуйся. Народ, непоганий флюс, я вам скажу. Температура плавлення 138 градусів, він же реально плавиться. Без проблем, як ви бачите, ніжки, які кріпляться, щоб оце не виламати, вони вже все, вони тримають, вони запаялися. І подивіться, як завод, і от я припаяв. Ідентично. Може, трошки нижче треба посадити і все. А так все тримається. Тепер давайте порівняємо пайку мою. Оце моя пайка, а це завод. Моя, завод. Завод, моя. Як вам? Я думаю, оцей USB вхід буде працювати без проблем. Нічого я, як тут подивився, не пошкодив, не переплавив. Все good. Так що я вчусь. Кому сподобалось, ставте лайки. Хто хоче ще такі відео, також ставте лайки і підписуйтесь на канал. Так що штука реально працює. Що вам сказати? Цей 2 в 1 флюс з припоєм 3016, модель OL. Рекомендую, реально класно працює. Від 138 градусів я дав 300, я припаяв вообще на дуже легенько. І бажано працювати феном, тепер я зрозумів, тепер я аж замітив. Феном градусів 200, і буде тоді супер, тому що, бачите, ось тут трошки пластмасу деформувало, трошки вона поплавилась, бо тому що контакти нагрівались, корпус нагрівався і воно поплавило. Далі, другий, цей флюс також рекомендую, я ним користуюся, бомба, удобно, комфортно, але найкращий між цим і цим цей F3. Так, але він ріденький. Можливо, є і він в густому, як то кажуть, стані. Скиньте мені посилання або напишіть в коментарі. З вас, як то кажуть, підписка на канал, ставте вподобайки, підтримуйте, звичайно, український контент. Слава Україні, слава ЗСУ і всім до наступних відео.